Нову партію балістики готується передати Путіну Північна Корея. Сполучені Штати Америки зробили тривожну заяву на Радбезі ООН. Режим Північної Кореї має намір передати Росії нові балістичні ракети на додаток до понад сотні вже поставлених, якими Москва атакує українські міста. З такою заявою виступив на засіданні Радбезу Альянсу заступник постпреда Сполучених Штатів Роберт Вуд. Представник США також звернувся з закликом до Китаю. Цитую: "КНДР готується передати ще більше балістичних ракет", зазначив представник Сполучених Штатів. Вуд нагадав, що Пхеньян раніше незаконно передав Росії понад 18 тисяч контейнерів із боєприпасами та пов'язаними з ними матеріалами, а також понад сотню балістичних ракет. Усі вони були використані для ударів по населених пунктах, таких як Київ і Запоріжжя, і інші міста, зазначив представник США. Натомість, за його словами, Росія передала Північній Кореї системи ППО. Крім того, Пхеньян отримує інші поставки з Москви, зокрема пальне, технології і обладнання подвійного призначення. Водночас представник Сполучених Штатів підкреслив, що Китай має вплив на режим Пхеньяна, тому невідкладно має використати цей вплив, аби запобігти подальшій ескалації конфлікту. Південна Корея відмовила Україні у продажі зенітних комплексів та артснарядів. Під час візиту української делегації на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим уряд Південної Кореї відмовився продавати озброєння Україні через законодавчі обмеження та експортні зобов'язання. Про це повідомляє південнокорейський телеканал SBS. Йдеться про зенітні ракетні комплекси «Ченгун», радіолокаційні системи та артилерійські снаряди. Уряд Південної Кореї заявив, що не може задовольнити запит України через кілька причин. Зокрема, експорт зброї до зон активних бойових дій порушує національне законодавство країни про зовнішню торгівлю. Окрім того, через високий попит на системи Ченгун та експортні зобов'язання, поставка цих комплексів до 2030 року є неможливою. Південнокорейська сторона зазначила, що запит української делегації стосувався саме продажу озброєння, а не безоплатних поставок. Тобто ми мали купити цю зброю. Я ж нагадаю, що міністр оборони України Рустем Умєров 27 листопада відвідав Південну Корею, де розповів про участь військових КНДР у бойових діях на боці РФ, а також обговорив із керівництвом країни питання щодо підтримки нашої держави. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні прокоментував цю зустріч і заявив, що очікує доповіді щодо перемовин у Сеулі.
За моїм дорученням Рустем Умєров говорив із президентом Південної Кореї, зі своїм колегою, міністром оборони, також з радником з питань національної безпеки. Коло питань, воно очевидне, це все, що стосується залучення Росією Північної Кореї у війну проти України, всіх аспектів цього залучення і те, що ми можемо зробити разом. Разом для захисту наших народів і для безпеки наших регіонів. Наявність не лише ракет і снарядів з Північної Кореї в арсеналах Росії, але й солдатів на фронті – це глобалізація війни, на яку пішла Росія, яку тільки глобально можна зупинити. І по поверненню міністра Умєрова я очікую його доповіді щодо перемовин в Сеулі.